Чи воюватиме молодь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років? Якщо так, то на яких умовах? Що буде з мобілізацією студентів, аспірантів і педагогів, і кого автоматично ставитимуть на облік призовників? Говоримо про основне навколо теми мобілізації за тиждень, що минає. Студентів, аспірантів, науковців та педагогів, які мають право на відстрочку, не будуть мобілізовувати, заявив міністр освіти і науки Оксен Лісовий. За його словами, в уряді немає жодних обговорень про це. Нагадаю, раніше депутат Роман Грищук заявив, що в новій постанові Кабінету міністрів є певні неточності щодо призову до армії викладачів та студентів. Зокрема, нібито відстрочка для них діє лише до кінця навчального року. А тим часом в Україні готують реформу залучення до армії вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних, повідомляє Associated Press. В інтерв'ю виданню заступник керівника Офісу президента та колишній командир дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Павло Паліса сказав, що Україна вивчає нові варіанти набору до війська, оскільки нинішня система призову успадкована з радянських часів та малоефективна.